План на цю мобілізацію я не можу сказати, на жаль, точну цифру, але можу сказати, що в два з гаком рази більше, ніж в минулому. Приблизно, приблизно, приблизно тисяча шістсот — тисяча сімсот чоловік. Це дуже багато на нашу область, але разом з тим ці хлопці, які ми будемо призивати, по, е, повинні по замислу вищого військово-політичного керівництва країни замін-, замінити, е, військовослужбовців, котрі були призвані під час третьої хвилі мобілізації. Тобто про-, е, у них проходить рік, їх повинні на кого-то міняти. А в третю хвилю мобілізації ми дуже багато призвали. Тобто, виходить, чоловіка на чоловіка міняємо. Ловили, як кажуть, в лапках, і по місцям роботи. Нам дуже, ну, допомагають кадрові органи, осо-, особливо державні, де ще, е, е, механізм мобілізаційний з радянських часів залишився, і кадровики на своєму рівні. Ну, проходили, звісно, і на автостанціях трошки було, трошки було. Але у нас не було такого галасу, як в Харкові і там десь в Києві це робиться. У нас більш цивілізовано, тому що є деякий процент є добровольців. На жаль, знайшли ще люди-добровольці. З завтрашнього дня, як і в минулих, на минулих, е, е, хвилях мобілізації, вони будуть прибувати сю-, сюди, будуть проходити додаткове друге, е, обласне медичне обстеження та будуть, е, займатися безпосередньо з психологами, е, щодо якісного професійного відбору, для того, щоб обмежити кількість, е, як кажуть в народі, аватарів в, е, з-, з-, військових частинах та установах Збройних сил безпосередньо, е, під час подальшої їх участі в АТО. Е, мобілізовані, е, як і в попередній хвилі мобілізації, будуть після від-, відбору будуть направлені солдати, сержанти до навчальних частин, е, на місяць по півтора, це Десна, Старичі та інші началь-, е, ну, Широкий Лан. А, е, особи мобілізованого офіцерського складу будуть направлені для підняття свого, е, професійних навичок, яких вони хто-то підзабув, хто-то не знав, на протязі місяця по півтора до вищих військово-навчальних закладів. Е, це Інститут Шевченка, Львів, Львівська академія і, і так далі, де вони на протязі місяця-півтора будуть, ну, вдосконалювати свої, е, навички. Після цього одні і вторі, і солдати, і сержанти, і офіцери будуть направлені безпосередньо до військових частин, де вони будуть рахуватися. І там ще на протязі двох тижнів, двох-трьох тижнів будуть проходити бойове злагодження.